Якщо можеш розказати перший місяць запуску рефералки, як це було?
Ми такі: "Ого, <laughs> воно працює". Ну, це реально був шок, що воно настільки круто працює. Ми самі такого сильного ефекту не очікували. Ми зробили челендж, я пам'ятаю, в перші там на запуск рефералки. Олег Гороховський і Діма Дубілет зробили особисті посилання і зробили якесь парі, хто більше з них заробить, щось таке. І, типу, залучали свою аудиторію по цим посиланням. І це, ну, з прям таких цілеспрямованих активностей, це, мабуть, все. Ну, звісно, пуші, да, були пуші. Ну, типу, ми запустили реферальну програму, запросіть друга, отримайте там якісь гроші. У нас були там, не знаю, інтерфейсні підказки, що, типу, якщо запросиш всіх друзів з контактної книги, отримаєш 30 тисяч гривень. Там. Ну, щось таке.
Дякую.
Тут, ну, в рефералці головне продукт. Ось думка така, що головне продукт. Якщо є класний продукт, то рефералка допоможе його розкрутити. Якщо продукту ще немає або немає market fit у, то і рефералка не допоможе.